Я знайшла вашу волинську волонтерку Вікторію Пруднікову. Мені дуже подобається та справа, якою займається Віка. І от е, я вирішила на сьогодні допомагати їй, тому що е, оця от дівчинка робить таку от не дівчачу роботу, е, тому я вирішила допомагати їй. І ми вже е, зібрали, напевно, більше ста тисяч моїми віршами. Я виходжу в ефір, читаю вірші, люди, які мене знають, люди, які довіряють, е, донатять, от різні донати, там від п'ятдесяти гривень до найбільший донат, це був від однієї жіночки десять тисяч гривень було задоначено. Це мама загиблого, яка розуміє, що це таке, е, коли ти втрачаєш найдорожчу тобі людину. І для того, щоб ці кошти, якщо не врятували сина, вона донатить для того, щоб врятувати інших.